I walk this earth all by myself. I'm doing drugs without your help. My voice is nothing when I scream out for help. I stretch my hand, but my grip just goes out.
Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні ми на рибалці із Дімоном, воно Дімон. Коротше, сьогодні ми шукали окуня, щучку знайшли, буде багато крутих покльовок, буде багато риби. Тому відео дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі, це допомагає просуванню відео, а також підписуйтесь на мій канал і на інстаграм Дімона. Посилання на його інстаграм буде в описі до цього відео. А також підписуйтесь і на мої соцмережі, тому що там постійно проходять якісь крутезні розіграші. Вперед! Перший ось такий карандашик клюнув невеличкий, навіть, блін, і не встиг камеру повісити, думаю, зараз піду покидаю. Покльовка, мабуть, сьома чи восьма. І, блін, от перша реалізована. Перед цим були також покльовки, і я його дотягую, він сходить. По приманочки танточка, 1,5 дюйма, от такий окушарик. Ось така перша точка була, ми її обкидали. Тут якийсь прям мікро-мікро окунь водиться, тому ми зараз будемо рухатися далі. Було, мабуть, покльовок та штук 10. І, коротше, тільки два пістона клюнуло, і то такі маленькі, покажу вам відео. Зараз будемо рухатися далі в пошуках окуня. Він тут є, він зараз активний, тому будемо бігти і ловити.
Ото там покажу ото пентен
Да.
Особливо як тут до пісочки похоже, блін, кілограм на 5.
Ух ти, та тут риба прямо під ногами, блін, плаває, друзі. Риба просто прямо під ногами. Опа. Опа, опа.
Трави, дуже багато трави в цій точці. Є риба.
Есть, да.
О, Дімон щось тяне, друзі. А ти на що?
Заколебал.
На колібалочку, дивіться. Дивіться, який трофейний окунь. А ну, Дімон, покажи. Та ви що? Це таке, як в мене був. На.
Ну, размочился уже.
Ну да.
Так, ну, отпускаем.
Ну, звісно, відпускаємо. Ну, покажи, що ми не беремо таку мілочуху всяку. Зараз і я тоді поцеплю якогось воблера маленького, декілька закидів зараз проджигуємо.
Я и думаю, что он чук-чук. То ли я не понял, что чи трава, чи.
Так ще й на таку колібалку велику взяв, слухай.
Я оце постоянно эту колебалку окуней ловлю.
Та ти що, в мене вже силіконка розбилась. Хай йому грець. О, і в мене є риба.
И щось хороше.
Та ну не прям хороша, ну. Щось є.
Я так, окунь чи не жарю.
Та щось я і в траву завів, капець. О!
Да я тобі кажу, щось хороше.
Так, друзі.
Он аж черный, если сейчас зайдет.
Так, ну так.
Давай я тобі палку подержу.
Тихо, тихо, тихо. А ну, потримай паличку. Обережно, обережно, не сильно, не форсируй, не форсируй, стой. О, хо-хо. Дивіться, який. Так, ну такого касатика можна вже і забрати, знаєш. Додому, ну, не знаю, я дома обіцяв, що риби привезу, тому декілька окуньків, я думаю, взяти можна. Такий. Більше ладохи. Дякую, що потримав. А Дімон, поки я отлучився окуня, скинуть, тяне щуку. А ну, Дімон, давай, давай.
Ого, ніфіга сі, яка ж та щука? Та щука чи що то? Блін, мені показало, що то окунь взагалі. Ха-ха, хватай її. Йо-моє, Дімон. От за таке треба лайк ліпить. Ну це кілуха.
То если не полтору.
Дивіться на цього хапугу. Ой, це капець. А зівника нема, да?
Сейчас я возьму. Сейчас перезвоню. Пакет или...
Ось таку щучку Дімончик валив. Більше кіла точно. Так, ми її, блін, тільки покоцали, капець, здається, всі руки в крові. От. За таке ставте лайк однозначно. Ух ти. Тичок був.
Это что она там окунит пока.
Та може. О, є, це риба. Тоже окуньок. Але такий незабирабельний. Максимально незабирабельний. Той був покрупніше, цей хай живе. Є щось.
Есть.
Бляха, Дімон сьогодні моче просто роздачу. Щось в нього є опять. Щука, окунь. Щука, да? Не окунь. Невеличкий окуньок. Відвалився.
Сразу отпустили.
Угу.
Опа.
О! Дімон взагалі сьогодні дає роздачу. Що там в тебе, окунь?
Думаю, щука.
Щука, думаєш? Це капець. І самий прикол, це та блісна, яку я йому подарував. Коли ми.
Да я не знаю, где ты ее взял? Она что, заговорила чи що?
Не знаю, заговорена чи ні, ну коротше, це та блісна, яку я йому подарував. Що там? Окунь.
Скільки священників это саме святило?
Не знаю, ну окунь такий доволі непоганий. Блін, Дімон сьогодні робить роздачу, а мій, коротше, джиг взагалі щось не рішає. Мабуть, треба також переключатися на блешню, коротше, або на воблерок і цей. І ловити.
Дивіться, яка черепаха, аха, аха, нам зустрілась. Таке якесь черепаша немовля. Просто біля рюкзака сиділа, да?
Да.
Біля рюкзака сиділа. Така невеличка. Зараз ми її кудись покладемо, щоб на неї ніхто не наступив. Ха-ха, прикольно. Так, друзяки, нова місцина, куди ми прийшли. Тут тільки вітер задуває, в мене мікрофон на зарядки. Вірніше, на підзарядки. От, і зараз буду тут намагатися щось впіймати. Ух ти. Такий місячок, бачите, дуже цікавий. Окунь тут точно має бути присутнім. О, є. Говориш, тут окунь має бути точно присутнім і одразу покльовка, тільки щось він заводить так. Дивіться, блін, який пістон. Просто капець яка мірюзга. Так, декілька штук я вже своїм котам забрав таких. Тому будемо відпускати. Що в мене, блін, три кота, а не два. Але ладно. Думаю, що заберу трошки крупніше, якщо впіймаю. А ну, Дімон, що там у тебе? О,
Да, ну что?
та ти що? Така, грам 500, да?
Ну, трошки больше.
Ну да.
Короче, є на всякий час.
Ну це випускна, да?
Ну, выпускная, конечно, что браконьер.
Да. Така, блін, приємно.
Глянь, у него язык зеленый.
І знову на ту ж саму блісну, блін, на яку я Дмитру подарував. Я вже з нею говорив, я йому подарував цю блісну, і знову він на неї впіймав щуку.
Жри летять вони.
Блін, треба її обережно дістати, да? І випустити. Ай-яй-яй. Щучка поближче, ось Дімон. Зараз будемо відцепляти і відпускати. Так, давай.
Угу. Так, даже, блін, не пошкодили, да?
Жить. Жить будет.
Отакий щурь. Та й іди туди, обережно тільки мої спінінги.
Сейчас. По маму, по папу, деда.
Давай, хай вона принесе мені свого папу, бабу, діду.
А сейчас, подожди, сейчас она мне этот, сома на десятку пожалуй. И щуку на пятерку.
Випускай. Кракена. Та ти її <laughs> чуть не вбив. Думаю, непоганою ідеєю було б тут протвічити. Протвічити цю точку. Можливо, тут стоїть щука. А, порізав пальця. О, це і далі летить. Ніфіга сє! Бляха, та я тільки поставив. Офігеть! Бляха, друзі, ви бачили? Так вона на падінні просто. Йо-моє, просто на окунь. Що це? Ха-ха. Дивіться. Дивіться, яка шмакодявка клюнула.
Мои вітання.
Просто. Я обрибився по щуки, це моя перша щука за сьогодні. І дивіться, яка трофейна. Все, воблер розловлений. Тупо на падінні, друзі, блін. Просто на падінні. Випускаємо. Моя смачненька щучка. Обрибили ми цей воблер уже рибою. Щучкою. Прям під кувшинку кинув і воно засіклось. Одразу погналось, очевидно.
Може, поплавок достал.
Може. Так поняв, тільки шліпок, я починаю підтягувати, а воно вже сидить.
Так я видел, как она напала просто.
Да. А поки рибка не клює, у нас із Дімоном що? Правильно, перекусончик. Бутербродики, ковбаска, огурчики. От, да, будемо рухатися далі в нові точки, шукати щось цікавіше, шукати рибу, шукати крупну рибу, що вийде, побачимо. Приємного нам, приємного вам і вирушаємо далі.
О, есть. Есть, друзяки, і в мене щучка. Есть. Дивіться, яка, йо-майо, це. Опа, і upливла. Ха-ха. В принципі, я взагалі не розстроївся.
2-2.
2-2. У нас з Дмитром 2-2 рахунок по щучки. Я вирішив взяти спінінговий комплект, щоб його трохи наказати. Бо він взагалі щось. Ну, красавчик, блін. Я сподіваюся, що він сьогодні хоч контент нам зробить, впіймає ще більшу щучку. О! Є.
На зацепив.
Хе-хе-хе. День мікрощук, дивіться яка. Обана, і у Дмитра покльовка. А ну давай, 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 Дімон, тяни. Що там в тебе, крупняк?
Иди, сука.
Окунь?
Надіюсь, лук.
Так, Дімон сподівається, що то окунь, а ми дивимося, що то так. А ну давай підтягуй, що то. Ха-ха, щукарик. Невеличкий.
Ну, зато в мене крупніше.
Да. І відвалився. У мене отакий. Тоже непоганий. Так, відпускаємо і продовжуємо.
3-3.
3-3 в нас рахунок.
Ні, ну в мене сходов більше було.
Та що твої сходи? Сходи не рахуються. Відпускаємо цього шніцеля підростати.
Анчоус.
Анчоус, а чого анчоус? Шніцель. О, воблерок розловлено, до речі. Я щось не дивився. Ой, так він грає якось. Та нормально він грає, то я, блін.
А ну покажи ще раз.
Я дивлюся, що він якось не так грає зараз, блін, надо. А ну.
Та щось у нього якісь коліоски є.
Не розпрацювався просто ще.
Почему я такі образи, як очі почистила?
Воно, друзі, дивіться. Дивіться просто, що відбувається. Які дерева падають. Це їх бобри під'їдають і вони падають. Просто капець. Таке дерево здорове вже. Все трюхле. Наскільки тут небезпечно рибачити. Ось такі місця, де, мабуть, якщо і ступала нога людини, то дуже і дуже, дуже і дуже давно. От в таких містах ми сьогодні і рибачимо. Щоб ви розуміли просто, як тут тяжко пробиратися. Це просто якийсь капець. Просто якийсь капець. Лютий капець. Навкарачках як-небудь. Але... Ух. Друзі. Ось така сьогодні трудова максимальна рибалка. Ух ти. Да, в траві. Друзяка, дивіться. З цього місця, з цього пеньочка на однодюймову приманочку. Один грамчик чебурашка і отакий окуньок. Пістончик. Приманочка. Не пам'ятаю, чи Strong Fly, чи Stone Fly від Фішапа. 1 чи 0,75 дюйма, ну взагалі манюня. Дімон щось тяне. 5-4 в користь Дмитра. Отака трофейна щучка знову. Знову на рахунку у Дмитра.
І глянь, стрекоза напала.
Угу. Це капець.
Ну що ж, друзяки, от ми йдемо вже додому. Наловили багато-багато риби. Ну як багато риби, багато впіймали, а не наловили. От, коротше, я думаю, рибалка сьогоднішня вдалась, хоч розмір взагалі не радував. От, але все ж, підписуйтесь на мій інстаграм і тікток і на інстаграм Дімона. До зустрічі в нових відео.